Всім привіт, воу-воу! Дивіться, ціна такого ліжка з підйомною металевою рамою. Каркас йде з дерева. Це дерев'яне ліжко. Що за дерево? Я вам кажу, це є бук. Бук, це масив бука, дерево, тканина ззаду велюр. То, що ціна, бачите, шістнадцять шістсот, то дуже стара ціна, така ціна була рік тому. От, зараз ціна того ліжка дев'ятнадцять тисяч гривень з підйомною металевою рамою. Матрац окремо, матрац в ціну не входить. Якщо треба потужний матрац, я вам підберу безпружинний за десять п'ятсот. Кого цікавить це ліжко в розмірі метр шістдесят на два, підйомна металева рама, є дві ніші для зберігання речей, відстань між ламелями два з половиною сантиметра, то ціна такого ліжка дев'ятнадцять тисяч гривень без матрацу. Спальне місце метр шістдесят на два, масив бука. Бук – це є порода дерева, це масив бука, підйомна металева рама, дев'ятнадцять тисяч гривень. Все, кому треба, матрац окремо підберу, або на пружинах за дев'ять, або без пружини за десять п'ятсот.